На одній з попередніх сесій було про передачу в державну власність, але там стояло питання про передачу не цілісного майнового комплексу, а про передачу юридичної особи. А зараз внесли корективу і прийнято рішення про передачу цілісного майнового комплексу. Тобто і ті борги, заборгованість, яка є там, кредиторська, дебіторська, тобто все це держава готова забрати на себе. Не так давно був проведений аудит Держаудитслужбою, ну це буквально там декілька місяців назад, там є сьогодні заборгованість, це не є секретом по заробітній платі, там є заборгованість перед поставщиками за відповідну продукцію, а відповідно і є і дебіторська заборгованість, тому от це сьогодні рішення, яке прийняли депутати обласної ради, воно дає можливість із цієї всієї заборгованості держава готова забрати в державну власність.